Слава Україні! У Дії з'явиться інтерактивна карта укриттів. У Хмельницькому горів автомобіль. У обласному центрі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалася жінка. Про ці та інші події далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Верховна Рада ухвалила закони, які звільняють імпорт засобів радіоелектронної боротьби, радіолокаційних систем та бронежилетів для військових від сплати ПДВ та митних зборів. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. У Дії з'явиться інтерактивна карта укриттів. За словами Дениса Шмигаля, буде ухвалено постанову, яка уточнює вимоги до облаштування захисних споруд цивільного захисту. Це норми пішохідної доступності, чіткий облік укриттів державою, громадянами та підприємствами. Уся інформація про наявність укриттів буде доступна через Дію у вигляді інтерактивної карти. Знову втрати для Хмельниччини. 14 грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув молодший сержант Микола Дмитрук. Він був родом села Дюксин Деражнянської громади Хмельницької області. Бійцю було 46. На війні він був водієм стрілецького відділення. Загинув молодший сержант в результаті російського обстрілу поблизу Кліщіївки на Донеччині. Про дату та час прощання із Миколою Дмитруком у громаді повідомлять пізніше. Співчуття рідним та вічна пам'ять герою. У Хмельницькому в гаражному кооперативі горів автомобіль. Пожежа сталася учора, 19 грудня, близько 10-ї години вечора на вулиці Степана Бандери. За словами рятувальників, спалахнула автівка БМВ. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи автомобіля. Вогнем частково пошкоджено салон авто та лакофарбоване покриття, зазначають в ДСНС області. Причини та обставини події з'ясовують. У Хмельницькому внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувала 60-річна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько 6:30 на перехресті вулиці князя Святослава Хороброго та Івана Франка. 29-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд», допустив наїзд на жінку, яка переходила проїжджу частину дороги по регульованому пішохідному переходу. Внаслідок аварії пішохідка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі з'ясовують усі обставини події.
У Хмельницькому пластуни ділитимуться з хмельничанами Вифлеємським вогнем миру. Акцію проведуть сьогодні у парку імені Шевченка о 17-й годині. Кожен охочий зможе взяти частину благодатного полум'я собі додому. Про це повідомляють на сторінці міської ради. Цьогоріч у Хмельницькому Вифлеємський вогонь прибув 11 грудня потягом із Києва. Тут його зустріли пластуни обласного осередку Національної скаутської організації України. Наразі його вже передавали до храмів, шкіл, лікарень, на підприємства та військові частини. Сьогодні зможуть взяти частинку вогню собі додому і хмельничани. Чотири учні з Хмельниччини здобули перемогу у конкурсі InventorUA. Назарій Овсійчук – перше місце у номінації «Нові матеріали та сучасні технології». Хлопець створив павербанк, який економно та ефективно працює в екстремальних умовах. Артем Ясінський – перше місце у номінації «Збереження здоров'я та лікування хвороб». Учень 6 класу Кам'янець-Подільського ліцею номер 1 Артем Ясінський придумав очищувач повітря від пилу у приміщенні. Назар Романов і Андрій Скробич. Третє місце у номінації «Прикладні інженерні технології». Хлопці створили прилад для примусового зниження швидкості автомобілів. Над проєктом учні працювали упродовж року, проводячи експерименти у симуляторі. Вітаємо та пишаємося юними науковцями. Наразі це всі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо вас до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.